Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю субпродуктів харчових великої рогатої худоби, свиней, овець, кіз, коней та інших тварин родини конячих, свіжих чи охолоджених за кодом ДК 016 2010 10.11.2, сім'яників яловичих, легенів яловичих, нирок яловичих, серця яловичого. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань державних закупівель відбулося 16 березня 2016 року. Оголошення про проведення процедури закупівлі 07 67 76, Вісник державних закупівель номер 51 від 16.03.2016 року. Прошу доповідати.
31.03.2016 року відбулися конкурсні торги на закупівлю субпродуктів харчових великої рогатої худоби, свиней, овець, кіз, коней та інших тварин родини конячих, свіжих чи охолоджених за кодом ДК 016 2010 10.11.2, сім'яників яловичих, легень яловичих, нирок яловичих, серця яловичого. На участь у торгах було подано пропозиції учасників. Лот номер 1 ПП «Галбізнес Груп». Сума закупівлі становить 58 595 гривень 40 копійок з ПДВ. ПП «Гранд Еліт Продукт» 61 183 гривні 80 копійок з ПДВ. Усі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України «Про здійснення державних закупівель» та умовам документації конкурсних торгів. До оцінки пропонується допустити наступних учасників. Лот номер 1 ПП «Галбізнес Груп», ПП «Гранд Еліт Продукт». Пропонується акцептувати пропозицію ПП «Галбізнес Груп» за лотом 1, яка визнана найбільш економічно вигідною. Відповідно до абзацу 6 частини 1 статті 30 Закону України «Про здійснення державних закупівель» пропонується за лотом номер 2 торги відмінити у зв'язку з тим, що на участь у торгах було подано менше двох пропозицій.
Так, члени комітету, хто за те, щоб відмінити торги на закупівлю сім'яників яловичих, легенів яловичих, нирок яловичих, серця яловичого по лоту номер 2 відповідно до частини 1 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель у зв'язку із поданням для участі у торгах менше двох пропозицій конкурсних торгів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника приватного підприємства «Галбізнес Груп», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16, вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозиції конкурсних торгів на закупівлю сім'яників яловичих, легенів яловичих, нирок яловичих, серця яловичого по лоту номер 1?
Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання. Прошу членів комітету підписати протоколи. Якщо немає запитань до пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.